Наші вітання вам з України, шановні друзі, і хочемо поговорити про те, чому люди потрапляють в найскладніші життєві ситуації, або відки беруться у нас проблеми. А все насправді дуже просто. Люди, коли відкидають Бога, здебільшого хочуть, щоб вони жили, як їм заманеться, але при цьому Бог залишався Богом в їхньому житті і робив все для них, благословляв, оберігав, піклувався і захищав. І насправді ось ця суперечність, коли насправді люди не живуть згідно Слова Божого, але чекають Божого захисту, і створює всі наші проблеми. І насправді ми мусимо зрозуміти, що все у нашій голові, в нашому способі мислення, в нашому способі життя. Як ми думаємо, так ми і живемо. І якщо ми живемо безбожно, то ми не повинні очікувати раю на землі, а навпаки. А ще ми доволі часто чуємо таку річ, що от якщо прибрати того чи іншого диктатора, то життя виправиться і проблеми вирішаться. Так, в тому разі, якщо дійсно стануться кардинальні світоглядні зміни в суспільстві, тоді і диктатор піде або зміниться. Але якщо просто прибрати людину і е, нічого не міняти в світогляді і в способі життя, то по великому рахунку один диктатор зміниться іншим. І це закон причини і наслідку.
А, так, і зараз ми розгрібаємо наслідок в Україні, а, цю криваву війну, і це наслідок безбожжя попередніх поколінь. Так, не всі, а, так, були деякі а, люди, громади під е, радянською окупацією, але вони зберігали віру в Бога, вони страждали, але хоч навіть через релігію вони проносили оцю істину, зберігали її, і дійсно в деяких був страх Божий, тому і ну, не було стільки і немає ще більшої жорстокості. Але того безбожжя, яке а, насадило оця радянська сатанинська система, його достатньо, щоб ми мали сьогодні таку жорстокість, і я б навіть не сказала звірство, тому що це ще гірше, ніж звірство. І хто може все це спинити? Так, це може спинити Господь, але е, йому, як і будь-чому іншому в нашому житті, потрібен фундамент, потрібно підґрунтя, якась підвалина, основа, на основі чого він має втручатися в наше життя, він має йти е, за нас, хоч він так і сказав в своєму слові. А, ніхто не зможе завдати шкоди людині, якщо за цю людину заступається Господь, якщо дійсно Господь є Господом в її житті. І так, це відповідальність церкви. На все, що відбувається в суспільстві, відповідальність церкви, тому що церква, як ніхто інший, знає, що все спочатку відбувається в духовному світі, а потім ми все це бачимо в матеріальному світі. Тому розповсюдження цієї сатанинсько-атеїстичної пропаганди за радянських часів
Та, власне, і зараз
теж несе відповідальність і церква також. Тому треба посилитися в проповіді Євангелія, тому що Ісус переміг, а Ісус і є Слово. І дійсно, якщо там, де є Слово, там, де Господь наступає, то там переможене зло. І зло допускає сама людина, погоджуючись з гріхом. Тому дійсно варто перемагати. І, звісно, хочеться перемоги, хочеться Божого втручання, Божої присутності, але насамперед ми маємо перемогти в собі гріх, ми маємо перемогти в собі оце от бажання цього світського гріховного і дійсно впустити Господа в своє життя, щоб дійсно не відбувалося так, що це чергове свято. Різдво, Новий рік, Пасха – це великі свята, говорять люди. А хто стоїть за цими святами? Відкидаючи Бога, впроваджуючи в суспільство безбожжя, ми і отримуємо оце от, оцю жорстокість. І чим далі, тим воно буде і більше. І війни, вони на протязі всієї історії людства, і вони не припинялися. І, звісно, все залежить від нас. Якщо ми будемо допускати брехню, за якою йде війна, мамона, смерть і пекло, то ми і будемо це отримувати, цю жорстокість, і дивуватися, звідки ж воно взялося. Тому що всередині нас немає Бога. Ми не хочемо впустити Його і погодитися бути підданими Його царству. Так як ми є громадянами держави, в якій ми живемо, і є певні умови, щоб ми отримали це громадянство, так і для того, щоб Господь був моїм Господом і вирішував, і піклувався, потрібні...
певні умови. Більшість з нас є громадянами за правом народження. Ми народилися в певній державі, і від цього ми отримали це громадянство. Точнісінько так само відбувається і в Царстві Божому.
Ми маємо народитися від Слова, народитися від Духа і отримати це небесне Боже громадянство, небесну прописку. Тому ми благословляємо кожного, хто буде чути це послання, дійсно зробіть цей надважливіший крок, прийміть Ісуса Христа в своє серце, в свій розум, хай Він дійсно буде вашим Господом і Богом. Не просто десь на картинці, не просто десь ви будете чути, а дійсно, щоб ви мали особисті відносини з Господом і Богом і дійсно ставали частиною Його, а Він – це церква, Він, Ісус – голова, тіло Його церква. І дійсно тільки церква, тільки в тілі є е, захист. Так як наші внутрішні органи, вони захищені нашим а, тілом, так і діти Божі, вони захищені Господом, тому що вони є частиною Його а, сім'ї, Його тіла. Тому
Заходьте за посиланням в описі, підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко і напишіть нам, якщо у вас є потреба у духовному спілкуванні. Нехай Господь поблагословить вас.